Сльози, сльози першою росою повернусь додому, я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову. Із маленького стульчика рано виростає велика сцена, і весь зал пульсує з тобою, і ти віддаєш всього себе. В небо летить гілля, перший подих як подив, початок іде від нуля, не забувай, хто ти. Не забувай, хто ти, не забувай, хто ти. Серця відкриті брами, я так давно, я так давно не бачив мами. Сльози першою росою повернусь додому, я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову.
У мальовничому місці Скадовщини, майже на березі Чорного моря, є прекрасне село, яке розкинулось на широких просторах таврійських степів. Чи є десь на землі такий чарівний край, де тихі весняні ночі пливуть на крилах солов'їних пісень, жито-пшениця безкраїми нивами розливається золотистим морем, де навесні буйною зеленню шумлять сади, а влітку під шатами крислатих дерев яскравіє килим різнотрав'я і квітів? Так, це наше рідне село Новомиколаївка, а в ньому живуть добрі й працьовиті люди. Новомиколаївка – село Скадовського району Херсонської області. дві тисячі двадцятого року з Новомиколаївки та Михайлівки сільська рада утворила Новомиколаївську сільську об'єднану територіальну громаду, що налічує п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять осіб. Адміністративним осередком територіальної громади є Новомиколаївська сільська рада. У ній працює Центр надання адміністративних послуг. Команда місцевого самоврядування здійснює регулювання й управління суттєвою часткою суспільних справ в інтересах населення. Начальником сільської військової адміністрації є Глєбова Євгенія Станіславівна.
Одним з головних джерел процвітання громади завжди був розвиток творчих проєктів, кожен з яких реалізовувався для того, щоб відповідати реальним потребам та запитам громади. Найпотужнішим проєктом стало будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини. На території села зареєстровано двадцять одне фермерське господарство, які вирощують зернові й технічні культури. Збір пшениці – найважливіший період року не тільки в нашій місцевості, а й на території всієї України. Саме з цієї нагоди в Новомиколаївці з дві тисячі дев'ятнадцятого року започаткували новий етнографічно-фольклорний фестиваль «Пшеничне перевесло», який відбувався сьомого вересня. У ньому брали участь творчі колективи та особистості з різних куточків Херсонщини. Також захід відвідували представники державної влади та місцевого самоврядування. Майстер-класи проводили майстри та майстрині зі Скадовська, Херсона, сусідніх О Т Г, як приклад згуртованості та обміну досвідом і талантами. Місцеві колективи демонстрували український одяг, кухню, звичайно ж співали улюблені українські пісні. Громадські організації готували локацію під назвою «Відкритий простір», де відбувалися інформаційно-просвітницькі розмови. До проведення заходу долучалося багато волонтерів. Це ще один доказ, що в єдності наша сила.
О, я молода, сонце зустрічала, о, я молода, сонце зустрічала, сонце, сонце, сонце зустрічала я, сонце, сонце, сонце зустрічала я.
Жителі нашої громади активно дбають про відродження українських традицій. Так, щороку святкуємо Всесвітній день вишиванки, День українського козацтва, свято Івана Купала. А на Великдень за участі дітей шкільного віку та дошкільнят у центрі села в парку прикрашають пасхальне дерево, яке також називають деревом життя. Територія села завжди прибрана, охайна. Тут кожен слідкує за порядком не тільки біля своїх осель. Активні жителі долучаються до упорядкування території парку, центрального проспекту. Парк – це не просто насадження дерев, це для людей зона відпочинку, де можна просто походити алеями, посидіти на лавці, а малечі розважитися на ігровому майданчику.
У Новомиколаївці є заклад загальної середньої освіти, комунальний заклад дошкільної освіти «Ясла-садок «Золотий ключик», будинок культури, Святомиколаївський храм, бібліотека, музей історії села, спортивний комплекс, дитячі спортивні та ігрові майданчики. Є меморіал слави воїнам-землякам, які загинули під час Другої світової війни та антитерористичної операції на Донбасі. З дві тисячі чотирнадцятого року жителі нашої громади активно підтримували військових, які дислокувалися на території нашої місцевості, плели маскувальні сітки, надавали гуманітарну допомогу, запрошували на зустрічі з мешканцями села. Невід'ємною частиною культурного життя громади став Центр культури, дозвілля, туризму і спорту, розташований у серці мальовничого села Новомиколаївка. Заклад пропонує різноманітні можливості для розвитку та розваг у таких гуртках: театральна студія, ляльковий театр, музичний гурток, гурток декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтв, спортивні секції з боксу та туризму. Танцювальний колектив «Каприз» носить звання «Зразковий» та дивує своєю творчістю. Бібліотека запрошує зануритися у світ літератури, який задовольнить смаки кожного читача. Щоліта при будинку культури працює табір «Індіго» – кінотеатр під відкритим небом. Створено клуб дозвілля для пенсіонерів «Старість на радість», настільні ігри, нарди, шашки, шахи, доміно для чоловіків, а для жінок у бібліотеці тематичні заходи і рукоділля. Заклад дошкільної освіти «Ясла-садок «Золотий ключик» Новомиколаївської сільської ради загального типу розпочав своє функціонування у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. За проєктною потужністю дошкільний заклад розраховано на сто двадцять місць. Групові приміщення повністю забезпечені меблями та ігровим обладнанням. Розвивальне середовище дитячого садка організовано з урахуванням інтересів дітей і відповідає їх віковим особливостям.
Для занять дітей створені всі умови, а саме обладнані спеціальні приміщення, музична і спортивна зали, методичний кабінет та медичний блок. Територія закладу обладнана спортивним та ігровими майданчиками для кожної вікової групи. Заклад розраховано для дітей від двох до шести років. Варіативна складова базового компонента дошкільної освіти реалізується через роботу гуртків та інтеграцію змісту парціальних програм у різні види діяльності. Новомиколаївський ліцей є соціокультурним центром села. В навчальному закладі створено всі умови для здобуття повної загальної середньої освіти. Це шістнадцять сучасних навчальних кабінетів, з них два мультимедійних кабінети хімії та фізики, два комп'ютерних класи, сім кабінетів з проекторними установками, бібліотека, шкільний історичний музей, їдальня, медичний кабінет, шкільна майстерня. У класних кімнатах є телевізори, ноутбуки, спортивний зал у старшій школі та спортивна зала в початковій. Є тренажери. Кожен учень та учениця знаходять застосування своїм здібностям, отримують глибокі й міцні знання, всебічно розвивають себе як особистість. Організаційно-педагогічну модель управлінської діяльності складають освітні менеджери закладу, заступники директора з навчально-виховної та виховної роботи, педагогічна рада, загальні збори, рада школи, піклувальна рада, атестаційна комісія, орган громадського самоврядування, учнівське самоврядування. Управлінська діяльність закладу базується на основах демократичного стилю управління. Ми тісно співпрацюємо з громадою села, місцевим самоврядуванням, будинком культури, філіалом Скадовської школи мистецтв, дошкільним закладом «Золотий ключик». Трудовий колектив налічує п'ятдесят один чоловік, педагогічний – тридцять сім висококваліфікованих учителів. З них три мають педагогічне звання вчитель-методист, сім – звання старший учитель, тринадцять мають вищу категорію, десять – першу, сім – другу, сім – спеціаліст. Школа постійно перебуває в інноваційному розвитку, бере участь у різних проєктах. Результатом співпраці з громадою у рамках програми «Активні громадяни» за підтримки Британської ради та Херсонського обласного благодійного фонду «Об'єднання» стала реалізація проєктів «Арт-клас, Просто клас» та «Радість пізнання».
У дві тисячі вісімнадцятому році в Києві відбувся міжрегіональний форум практик шкільної медіації «Життя без конфліктів». Захід відвідали понад сто шістдесят учасників, серед яких і представники п'яти шкільних служб порозуміння, які вийшли у фінал конкурсу «Краща служба порозуміння дві тисячі вісімнадцять».
Хто тут друг? Медіатори, медіатори, допоможуть всім, допоможуть всім. Попроси, хто тут друг, хто, а хто тут друг? Медіатори, допоможуть всім і помирять всіх.
І за результатами виступів конкурсна комісія визначила переможцем цього конкурсу команду медіаторів «Довіра» із нашого закладу у співпраці з громадською організацією «Мережа правового розвитку». На отримані кошти у школі було обладнано кабінет шкільної служби порозуміння «Довіра». З метою підвищення престижності професії вчителя в суспільстві наша колега у дві тисячі вісімнадцятому році брала участь у всеукраїнському конкурсі «Учитель року» і посіла перше місце в області. Завдяки злагодженій роботі команди педагогів конкурсантка гідно представила Новомиколаївську загальноосвітню школу і себе як вчителя фізики. Здобувачі освіти Новомиколаївського ліцею є активними учасниками Малої академії наук, районних та обласних олімпіад, конкурсів, спортивних змагань, де щорічно виборюють призові місця. За результатами діяльності учасників освітнього процесу у заходах різних рівнів, нагородження грамотами та подяками всіх переможців відбувається на традиційному святі «Зірковий Олімп». Не можна не відзначити діяльність учителів та учнів у позакласній роботі. Жодне свято, приурочене якійсь події, ніколи не залишало без емоцій та задоволення усіх присутніх. У закладі працював літній мовний табір з метою удосконалення знань дітей з англійської мови та пришкільний табір відпочинку «Дивосвіт» з денним перебуванням. Під час організації освітнього процесу відбувалися зміни, пов'язані з пандемією. Відповідно, запроваджувалася змішана, очна форми та навчання з використанням технологій дистанційного навчання. З метою ефективного впровадження технологій дистанційного навчання в закладі освіти розгорнута платформа G Suite for Education.
Це закритий домен, на якому можна розміщувати навчальні матеріали й оголошення, робити розсилки та заповнювати електронний журнал з оцінками учнів. Уся комунікація відбувається через хмарні сервіси Google, такі як Google Classroom, Meet, Drive, Documents, Forms, а також пошту Gmail. В залежності від можливостей учнів, вчителями використовувалися інші віртуальні додатки, а саме Zoom. На жаль, у зв'язку із повномасштабним вторгненням російського агресора на територію України, наше село у перший же день опинилося в окупації. Окупанти поселилися в нашій рідній школі. Ненадовго. Сьогодні наш ліцей частково зруйнований і потребує відновлення. Немає вікон, дверей, класи спустошені, спортивної зали та їдальні більше нема. Дорога додому така близька і така далека. Але ми віримо, що повернемося в рідне село і завдяки спільним зусиллям усе відбудуємо. А наш ліцей знову наповниться дитячим дзвінким галасом. І все буде Україна!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. І хочеш море переплить до нього, але немає. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знаю, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.